Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Казка «Чарівний березень і лісові друзі». Як тільки останній сніжок розтанув і на лісових галявинах з'явилися перші зелені пагони, у лісі настала весна. Та це була не проста весна, це була особлива весна, яку чекав увесь ліс. Бо раз на сто років березень приносив із собою справжні чудеса. У лісі мешкало багато різних тваринок, і кожна з них із нетерпінням чекала на прихід тепла. Лісові звірята вирішили влаштувати велике свято весни, але ніхто не знав, що цей березень буде незвичайним. Першою весну зустріла лисичка Соломійка. Вона не спала всю зиму, а ховалася від морозів у своїй нірці, лише інколи вибираючись на полювання. Але ось тепер, коли сонце почало пригрівати сильніше, вона відчула щось особливе в повітрі,
Як гарно!
сказала Соломійка, вдихаючи свіже весняне повітря.
Ось-ось і наш ліс почне оживати. Чудово, що я не пропустила цього моменту.
Вона вирушила до своєї подруги сови, яка завжди любила спостерігати за світом із високих дерев. Сова була наймудрішою серед лісових мешканців і завжди першою помічала зміни в природі.
Сово, прокидайся, березень прийшов.
Вигукнула Соломійка. Сова підняла голову і уважно оглянула ліс. Її великі очі бачили далеко, і вона зрозуміла, що цей березень не такий, як завжди.
Що це за запах? Я відчуваю магію.
Напевно, березень приніс із собою чудеса.
Усміхнулася Соломійка.
Давай подивимося, що робиться в лісі.
Вони вирушили далі. По дорозі зустріли їжачка, який спав у своїй нірці, сховавшись від зимових холодів. Його розбудили голоси друзів.
Що ви тут робите?
Пробурмотів він, потираючи очі.
Ми чекаємо чудес,
Весело відповіла Соломійка.
бо цього березня в лісі відбудеться щось особливе.
Їжачок скептично подивився на друзів, але все ж рішив приєднатися до них. Вони рушили далі і незабаром побачили білочку, яка стрибала з гілки на гілку. Вона завжди любила весну і була у захваті від перших теплих днів.
Привіт, білочко!
Вигукнула Соломійка.
Березень приніс щось особливе. Як думаєш, що на нас чекає?
Білочка засміялась і спритно стрибнула на землю.
Весна завжди несе нові пригоди,
Сказала вона.
але цього року точно буде щось незвичайне.
Друзі вирушили далі і помітили, що ліс почав змінюватися. Дерева вкривалися першими листочками, на галявинах з'явилися весняні квіти. Аж раптом, прямо посеред лісу, вони натрапили на річечку, яка ще зовсім недавно була замерзлою.
Що це?
Здивувалася сова.
Тієї річки тут не було.
І справді, вона текла дзеркально чиста, виблискуючи під сонцем. Друзі підійшли ближче і раптом побачили, як із води висунула голову маленька срібляста рибка.
Привіт!
Весело промовила вона.
Ви не знаєте, що цей березень особливий? Ліс починає оживати по-новому, і скоро станеться щось чарівне. А що саме?
Зацікавилась Соломійка.
Усі мешканці лісу отримають по одному дивовижному дарунку, але лише ті, хто зможе правильно ним скористатися, відчують справжню магію весни.
Лісові друзі затамували подих. Вони з нетерпінням чекали, що ж відбудеться далі. І ось раптово довкола все почало мерехтіти ніжним світлом, а кожен мешканець лісу відчув у собі нові здібності. Соломійка зрозуміла, що може знаходити будь-які загублені речі, навіть якщо вони були приховані глибоко під землею чи серед листя.
Сова навчилася говорити з деревами і чути їхні історії. Їжачок отримав дивовижну здатність допомагати друзям вирішувати складні загадки. А білочка могла змінювати колір свого хутра і зливатися з природою, щоб бути непомітною. Навіть маленька рибка отримала дар. Вона могла приносити до лісу воду з будь-якої річки чи озера, допомагаючи підтримувати життя в природі. Ліс наповнився сміхом і радістю. Усі мешканці об'єдналися, щоб використати свої здібності для добра. Соломійка допомагала білочкам знаходити заховані горішки. Сова розповідала про старі дерева, передавала їхні поради, а їжачок вирішував суперечки між тваринками. Білочка ж могла ховатися і спостерігати за всім, що відбувається в лісі, допомагаючи друзям у потрібний момент. Лісові мешканці зрозуміли, що головне чудо весни – це не лише магічні дари, а й дружба, взаємодопомога та гармонія в природі. Відтоді, коли в лісі настав березень, усі мешканці згадували той чарівний рік і чекали на нові дива. Адже справжні чудеса трапляються там, де є доброта і щире серце. І якщо ти колись побуваєш у весняному лісі, то, можливо, зустрінеш Соломійку та її друзів. І вони тобі розкажуть, що справжні чудеса живуть у кожному з нас.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.